Ще одна смерть, ще одне горе. Слобожанська селищна рада з сумом повідомляє про загибель нашого земляка Оніпка Дмитра Віталійовича. Дмитро народився 14 листопада 1991 року в Слобожанську. У 2009 році закінчив Слобожанську гімназію номер 2. Після закінчення пішов працювати до Зміївської ТЕС та навчався заочно в Харківському національному технічному університеті сільського господарства, який закінчив у 2015 році. У 2017 році проходив строкову службу в ЗСУ. З 23 грудня 2019 року перебував на військовій службі в АТО. Службу закінчив у званні сержанта. З початком російської агресії Дмитро не міг лишатися осторонь та у квітні 2022 року повернувся до своєї частини. В мирному житті хлопець дуже захоплювався футболом, як гравець та футбольний фанат. З 2013 року зіграв багато матчів за команди «Молодь», «Золотий м'яч», «Альфа». Багато років Дмитро був вірним фанатом харківського футболу та разом з друзями ультрас «Металісту». Проїхав майже всі міста та стадіони, де грав улюблений клуб. Був веселим, життєрадісним, хорошою людиною, вірним другом, завжди йшов на допомогу, професіонал у своїй справі, як в роботі, так і в захисті України.
Дмитрий был, Димон, хорошим очень человеком. Мы с ним и в детском саду вместе были, дружили с детства. Что, парень был всегда веселый, человек настроения. Каждый день мог быть праздник, если мы с ним были рядом, как бы с друзьями в компании. Неважно, что у кого случалось, всегда он мог поддержать, найти слова какие-то для помощи и развеселить. Даже в самые грустные, тяжелые такие минуты.
Загинув Дмитро героїчно, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Григоровка під Бахмутом. Висловлюємо співчуття рідним та близьким Дмитра. Герої не вмирають. Вічна пам'ять.